дванадцята в Україні. Ви дивитеся ТВі. Про останні події розповім я, Ольга Нємцева. Добрий день. Павлопіль і Комінтерново повністю звільнені від бойовиків. Принаймні у цьому телеканал ТВі запевнили у батальйоні «Азов». Телефоном їхній координатор прес-служби Олександр Алсоров наголосив, бійці полку пішли у повномасштабний наступ. Уже взяли блокпост в напрямку Саханки. Противник відступає, кажуть в Азові. Українські бійці на тепер атакують Октябрь. Нацгвардія прорвала оборону бойовиків під Маріуполем і перейшла у наступ. Про це повідомляє Рада нацбезпеки і оборони. Нині там перебуває і секретар ер ен бе о. Олександр Турчинов координує військових і силовий блок, а також контролює лінію оборони на передовій.
Полк Азов здійснив наступальну операцію і зараз її продовжує напрямок Новоазовська. Полк Азов зайняв позиції населених пунктів Сорокіно та Павлополь. Ці території, українські території, з серпня місяця не бачили українського прапора на своїх висотах, але сьогодні ми відбили атаки терористів, зустрічали полк Азов шквальним вогнем, стрілецькою зброєю, бронетехнікою та артилерією. Проте ворог біжить, наступальна операція продовжується. Хочемо зауважити, що з боку кордону Російської Федерації над нами літали сьогодні літаки, які не здійснювали ніяких військових операцій, проте, очевидно, моніторили ситуацію і слідкували за чисельністю та, власне, напрямком нашої атаки.
Дебальцеве залишається українським містом. Котла, задуманого терористами, не вийшло. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав заступник начальника ем ве ес України в Донецькій області Ілля Ківа. За ніч сили АТО знищили тридцять бойовиків і п'ятнадцять одиниць техніки, повідомив радник голови ем ве ес Зорян Шкіряк. Тим часом інформаційний опір повідомляє, у Дебальцевому ситуація погіршилася. Бойовики швидкими темпами наростили потужності флангових груп і від учора почали наступ. Удари української артилерії лише частково зупинили ворога. Попри втрати у техніці та живій силі, бойовики спробували взяти під контроль дорогу життя, трасу Артемівськ-Дебальцево, шлях, яким забезпечують місто. Але цього їм не вдалося. Водночас відтіснили українських військових по кількох напрямках. До Дебальцевого бойовики стягують як техніку, так і людей.
Цієї ночі противник активізувався і на Маріупольському напрямку. З градів обстріляли селище Мирне та Новоселівка. В той же час вже традиційно найгарячішою точкою на сході України залишається місто Дебальцево та навколишні населені пункти. За ніч противник практично зі всіх видів зброї вісімнадцять разів вів вогонь по цьому напрямку. Найбільше постраждала Новогригорівка та Попасне. Саме ж місто Дебальцево вже стало своєрідним символом героїчного протистояння. По ньому бандити ведуть вогонь цілодобово, руйнується міська інфраструктура. Та незважаючи на це, українські військові мужньо тримають позиції і залишати їх не збираються.
Терористи накрили градами село Нижнє Тепле поблизу станиці Луганської. Стріляли з Веселої гори, окупованої так званими казаками, повідомляє голова Луганської О Д А. Прямими влученнями реактивних снарядів зруйнований будинок голови райради. Ніхто не постраждав, люди встигли сховатися в укритті, тільки-но почався обстріл, повідомив Геннадій Москаль. Пошкоджені ще кілька будинків по сусідству, один із них згорів. Губернатор зауважив, у селі не дислокуються українські підрозділи, і терористи це прекрасно знають, але навмисно б'ють по приватних будинках та ще і в такий час, коли люди здебільшого вдома. Нагадаю, напередодні терористи градами накрили селище Комишне у Станично-Луганському районі. За даними губернатора, снаряди летіли з боку Росії, найімовірніше з Ростовської області. Тристороння контактна група сьогодні збереться у Мінську. Це підтвердили в Ем Зе Ес Білорусі. Зустріч пройде у другій половині дня. За даними ЗМІ, учасник перемовин від України Леонід Кучма незабаром вилетить до білоруської столиці. Водночас представники самопроголошених республік свою участь у переговорах не підтвердили. Нагадаю, сторони мають обговорити так званий план Меркель-Оланда. За даними ЗМІ, проект передбачає збереження діючої лінії зіткнення. Водночас від сепаратистів вимагають гарантій, що вони не розширять зайняті ними території. У зоні АТО за добу Україна втратила сімох військовослужбовців, двадцять три отримали поранення, нині їх доправляють до лікарень. Від бойовиків постраждали і мирні жителі. За попередньою інформацією, у Донецьку загинуло двоє людей, дванадцять поранені. У Феофанії лікуватимуть більше військових. Клініка для депутатів і міністрів готова прийняти двісті бійців із зони АТО. У такий спосіб розвантажать інші шпиталі. Сьогодні допомогу клініці вже отримують двадцять вісім солдатів. Хто потрапив до елітної лікарні, бачив Сергій Зленко.
Кіборг Михайло прогулюється коридором Феофанії. Чоловік тренує ноги. Десантник із Черкащини не відчуває стопи. Каже, двадцятого січня його підрозділу дали завдання захопити одну з будівель у Донецькому аеропорту. Однак бійці потрапили у пастку.
Вже два поховали, два безвісті. Два, два. Десять чоловік нас було. Я п'ятий, так? Да? Шостий вже виписали з полону і чотири ще в полоні. А якщо здоров'я дозволить, вернуся. Однозначно.
Чернігівця Владислава поранили під Вуглегірськом. Помічник гранатометника запевняє, теж готовий повернутися у зону АТО, хоча кохана не хоче знову його відпускати.
Тримали оборону. Повинні були прориватися там піхота, ми стояли на вулиці, не ховалися в укриття, ну, держали місце. І Ос- Осколкове ураганами. Ну, тут, звичайно, що все на вищому рівні. На кожного хворого по два чоловіки персоналу, обслуги. Добре.
Поранених у Феофанію доправляють з Дніпропетровська та Харкова. Зараз у лікарні не більше трьох десятків бійців. Однак у разі потреби лікарі готові прийняти дві сотні військових.
Сумніву, це не всі хворі з відкритими пораненнями, ранами. Є багато баротравми, неврологічної травми, кардіологічної травми і іншої патології. Сучасні спеціалісти, які в багатьох своїх випадках пройшли навчання за кордоном, мають сертифікати закордонні, діагностичні обстеження всі, як правило, сертифіковані по європейських, по світових стандартах, тому ми можемо гарантувати якість обстеження і однозначно якість лікування.
Це були важкі поранення, вони доставлені спеціалізованим літаком «Віта» з відповідним супроводом. І, як доповідав вам головний лікар Феофанії, це поранення нижніх кінцівок, це нейротравма, соматичні захворювання. Тобто хворі важкі.
За словами медиків, у Феофанію і раніше доправляли поранених із зони АТО. Однак це були одиниці. Все тоді вирішувалось через особисті контакти волонтерів. До дві тисячі чотирнадцятого року клініка надавала допомогу здебільшого народним депутатам, а також працівникам міністерств. Сергій Зленко, Ігор Шатайло, ТВі.
Депутати зробили перший крок до звільнення продукції оборонного призначення від оподаткування. Відповідний законопроект взяли за основу. Документ має скасувати П Д В на імпорт устаткування для виробництва продукції оборонпрому. Щоправда, норма не стосуватиметься товарів з території Росії та окупованого Криму.
Завозиться продукція оборонного призначення з території Росії і з території окупованої тимчасово Республіки Крим, на неї не розповсюджується пільга. І це правильно, тому що, знаєте, ми воюємо сьогодні з Росією, це зрозуміло, що ми воюємо саме з цією країною. І там, купляючи зброю, і з неї ще й отримують пільги деякі особи, які не дуже, скажімо, лояльні до нашої держави, до України, то я вважаю, що цей законопроект є правильним, чітким і зрозумілим. Тому фракція "Народний фронт" буде голосувати "за". Дякую.
Может уже сегодня направить необходимые запчасти для нашей оборонной промышленности. Благодарю вас.
А головною інтригою парламентського засідання залишається відставка генпрокурора Віталія Яреми. Президент Петро Порошенко підписав заяву про звільнення і пропонує нардепам проголосувати. Відповідний проект постанови уже в парламенті. Окрім того, на сайті Ради з'явився документ про призначення на цю посаду Віктора Шокіна, який з червня був заступником Яреми. Утилізувати старих політиків вимагають активісти під стінами президентської канцелярії. У ці хвилини там розпочалася акція. На місці працює наш журналіст Ірина Гукало. Ірино, вітаю. Чи багато людей зібралося? Які у них вимоги? Поки маємо технічні проблеми і продовжуємо випуск. Надію Савченко доставили в Басманний.
Надію Савченко доставили в Басманний суд Москви. Там сьогодні вирішують, чи залишати її під вартою. Російські слідчі вимагають, аби українку не випускали з-за ґрат. Натомість захист Савченко просить змінити їй запобіжний захід, адже вона погано себе почуває, бо голодує вже близько двох місяців. До того ж, ані слідство, ані прокуратура так і не представили доказів її провини. Отже, підстав тримати її під арештом немає, заявляють адвокати українки. Натомість свідчення того, що Савченко сьогодні відпустять, відсутні. Напередодні полонянку оглянули російські лікарі. Стан її здоров'я вони назвали задовільним. двісті шістдесят три смерті за п'ять днів. Стільки мирних жителів загинуло на Донбасі з тридцять першого січня по п'яте лютого. Це підрахунки ООН. Крім того, організація занепокоєна долею маленьких українців. За одинадцять місяців у зоні АТО загинули п'ятдесят дев'ять дітей, більше півтори сотні поранені. З цього приводу Всесвітня організація охорони здоров'я посилює свою діяльність на сході України. Евакуація з Дебальцевого триватиме. Звідти планують вивезти близько п'яти тисяч мирних жителів. Про це йдеться у звіті О Б С Є. За даними Києва, за останні два тижні з Авдіївки, Світлодарська, Дебальцевого та прилеглих населених пунктів вивезли близько п'яти тисяч людей. З них майже тисяча діти. Також в О Б С Є заявили про те, що у сепаратистів нове озброєння. Фахівці не виключають, техніку бойовики отримують з Росії.
We, we haven't witnessed any
Ми не були свідками якихось поставок зброї, але ми бачимо, як зброя сепаратистів знищується під час військових операцій, але у них завжди знаходиться нове озброєння. Воно ж має звідки-небудь надходити. От все, що ми можемо сказати.
Чорнухине і Троїцьке поблизу Дебальцевого повністю заблоковані. Евакуювати людей звідти неможливо, повідомляє голова Луганської О Д А. Траса туди постійно обстрілюється градами та артилерією. Кілька днів поспіль марно дістатися цих сіл намагаються броньовики Де Ес Ен Ес. Не дали результату і перемовини з бойовиками. Обіцяного на сьогодні коридору вони не дали. Наразі люди тікають звідти самостійно. Тим часом надзвичайники звертаються до О Б С Є і просять посприяти в організації зеленого коридору, аби вивести мирних жителів.
Через активні бойові дії провести і відновлювально-аварійні роботи, і організовану евакуацію населення з міст Авдіївка, Дебальцеве, Світлодарськ та розташованих поруч населених пунктів наразі немає у нас можливості. Знову ж таки, звертаємось до міжнародних організацій і О Б С Є сприяти в організації так необхідних гуманітарних зелених коридорів, аби ми могли вивести людей.
У Житомирі затримали наркоділків. Правоохоронці застукали двадцятишестирічну постачальницю амфетаміну. Її слід вивів на спільника тридцятитрирічного житомирянина, який виробляв наркотики у власній квартирі. У затриманих знайшли обладнання та інгредієнти для приготування зілля, а ще галюциногенні гриби. Правоохоронці кажуть, раніше ними у Житомирі навіть не торгували.
Вилучено небезпечні психотропні та наркотичні речовини, у тому числі специфічні гриби. Також оперативники встановили, що затримані самостійно займались виготовленням та збутом небезпечних речовин.
Офіс Укртелекому в Криму захопили озброєні люди. Про це у Фейсбук повідомила директор з комунікації С К М Наталя Ємченко. Інцидент стався сьогодні вночі. Обидва магістральні кабелі, котрі поєднували півострів з материком, відключені. На тепер компанія, яка належить Ахметову, не контролює кримське відділення. Місцеві залишилися без телефонного зв'язку та інтернету. Перестав працювати і мобільний оператор «Трімоб», який належить Укртелекому. Нагадаю, у грудні прокуратура окупованого Криму звинуватила підприємство у перерахунку мільйону рублів Нацгвардії. В офісі оператора провели обшук. Америка побіліла. Півметрова ковдра снігу застелила штати. Школи закриті, авіарейси скасували, кількість громадського транспорту скоротила. Місцева влада закликає утриматися від поїздок. А от до Європи прийшов антициклон, там здебільшого сухо. Лише на сході невеликий сніг. В Україні ж стовпчики термометрів опустяться до мінус п'ятнадцяти. Місцями сніг, туман і ожеледь. Тож ДАІ закликає водіїв бути обережними. На цьому випуск завершується. Наступний о тринадцятій. Зараз я передаю слово гостьовій студії. Там працює Дмитро Тузов.
Дякую, Ольга. Тема у нас буде економічна, але яка стосується всіх. Курс гривні, чи можна взагалі робити якісь прогнози? Дочекайтеся лише за кілька хвилин після реклами.